Всім привіт, всім доброго здоров'я! Дочекалися погожого дня, щоб зняти цей ролик. Адже тема ролика досить таки важлива і актуальна на даний час. Тема ролика про зимову вентиляцію у вуликах. І на прикладі нашої пасіки ми вам покажемо, як ми організовуємо зимову вентиляцію у різних типах вуликів. Але щоб не забути, два слова скажу про літники, тому що були запитання у коментарях. Чи потрібно закривати чи прикривати літники на зимовий період? Як бачите, літники повністю відкриті для хорошої вентиляції, але шторка перевернута у зимовий режим гребінкою вниз, щоб туди не попала миша. І так це на всій пасіці. А зараз перейдемо на альпійську пасіку і звідти почнемо. І так, існує багато різних типів вуликів, але для всіх вуликів принцип вентиляції один. І зараз ми про це поговоримо. Є таке хороше і важливе правило, золоте правило. В ніякому разі не можна робити вентиляцію через гніздо, щоб не було протягу. І також важливе правило є для вуликів. Якщо у вулика дно глухе, закрите, значить обов'язково повинна бути вентиляція у даху. Якщо дно відкрите, січате, значить дах має бути глухий і закритий. Почнемо з цього вулика. Це є корпусний вулик на дванадцять українських рамок. Він зроблений по моєму кресленню компанією Park Plus, прототип, і дно тут глухе. Значить, як ви пам'ятаєте вже, літник повністю відкритий, тільки шторка перевернута гребінкою вниз, щоб туди не попала мишка. І тепер ззаду подивимось. Задня стінка у днищі має отакий проріз, щоб була хороша вентиляція по дну. У даху зроблений такий отвір спереду і ззаду також для вентиляції. В самому корпусі, значить, піддашника тут немає, тому що це є прототип. Я використовую замість піддашника просто магазин і покажу, як тут все облаштовано. Значить, тут гніздо, бджілка там, трошки активувалася, тому що сонечко, але сидить внизу гніздо, клуб ніби. Значить, рамочки, рамочки, заставна, покажи заставну. І лишню рамочку, яку я забираю, коли стискаю гніздо, я ставлю збоку. Тобто у нас вентиляція проходить через літник, догори піднімається і виходить через дах. І переходимо до наступного вулика. Значить, такий же ж вулик, але він вже не прототип, він запущений у виробництво. І дно в цьому вулику відкрите. Січати, ось покажи, що там сітка. Видно, що там під вуликом.
Все так само тут. Бджілка сидить, тільки тут рамок. Вісім рамок, заставна і лишня рамочка, така медова, збоку стоїть на всякий випадок. Тобто, тобто чекає до наступного року. Значить, яка ситуація? Як ми бачимо, там дно відкрите, але і є вентиляція у даху. Що ми робимо? Тому що це вже не по феншую. А дуже просто ми беремо таку заслонку і перекриваємо дно. Ззаду запхали, закрили. І ми маємо той же самий варіант, що у першому вулику, дно закрито і вентиляція через дах. Підходимо до альпійця. Тут інакша ситуація. В альпійці дах глухий, вентиляції в даху немає, дно відкрите. Значить, вони так і будуть зимувати. Відкрите дно, дах закритий. Як ви пам'ятаєте, ми е, в цьому альпійцю опускали бджіл униз і були скептичні такі коментарі. Дехто писав, що бджоли вернуться до гори назад. Як бачимо, бджілка до гори не піднялася. Як було все, так і є. Значить, ще раз, дно відкрите, верх, дах глухий. Є тут отвір, але отвір ми перед, перекриваємо тканинкою. І так бджілка зимує. І вже ближче до весни ми поставимо тут утеплення. Тобто, як ви пам'ятаєте, п'ятнадцятого лютого я ставлю утеплення. Покажемо ще, давайте покажемо ще вам донор із П П У. Значить, донор із П П У, дно відкрите, дах глухий. Як тут зроблено? Значить, тут не обов'язково, в принципі, ставити тканинку, можна залишити і плівочку, але вона має бути ось тако. Збоку стоять, бачите, рамочки. Це запасні рамочки, я давав, щоб бджілка перенесла трошки медку в гніздо. Гніздо як згуртоване? Бачите, бджола вся внизу і згуртоване гніздо на трьох корпусах. Отакі рамочки, три корпуси по три, по сім рамочок. В кожному корпусі по сім рамочок. Ось так вони зимують. Хто не знає, це є донори для оцих нуклеусів і нуклеусів чотирьохмісних від Park Plus.
Ще раз кажу, тут можна залишити плівочку, а можна поставити тканинку, так як у моєму випадку. Це вже не має ніякого значення. Ну і, мабуть, сьогодні ми покажемо, як організована вентиляція у хатині. Точніше, не покажемо, а нагадаємо, тому що роликів по хатині було багато, я вже і не знімаю хатину, але все ж таки покажемо і розкажемо. Сьогодні в нас гарна погода, мабуть, останній день погоди, і бачу, що, мабуть, буде обліт, тому що бджола вже починає активуватися. Значить, заходимо в хатину і ось такий вигляд тут. Значить, обстановка така робоча. Постелив все стареньке, коврик старенький постелив, все позабирав, поскладав те, що використовується літом в сезон. І матрацики я позгортав сюди до проходу, тому що бджоли зараз знаходяться до стіни, тобто клуби до стіни, гнізда до стіни. Тут бджіл немає, і я забрав утеплення від бджіл. Зараз я покажу. І так вони зимують аж до весни. Забираю отакі матрасики, ви пам'ятаєте, я показував. Вони теплі, тяжкі. Це є шелуха з коноплі. Значить, хатині вже скільки років? Вже вісім років, мабуть. Мабуть, вісім років, там ще зразу по ходу справи розкажу, дехто там писав. О, в такій хатині незручно працювати, треба на колінах лазити, працювати. Чому на колінах, не розумію. Сидимо собі спокійно, гарно відкриваємо і все показуємо. Ось так відкриваємо, показуємо. Забираємо лишню рамочку, як завжди я залишаю. Ой. І показуємо. Значить, що в нас виходить? Вентиляція через літник проходить попід гніздо, попід рамки проходить і виходить сюди, от в дірочки. Сюди. Потім звідси з хатини піднімається догори, і в нас у хатині в стелі є е, вентиляційні отвори. Ось так проходить вентиляція. Відбувається, точніше, вентиляція у хатині. І так я працюю, на колінах я тут не лажу, мені зручно, ні вітер мені не мішає, ні дощ мені не мішає. Я рамочки витягую, перебираю, підставляю, забираю, все, що хочу, роблю. Тут зробив, дупу підсунув сюди, тут працюю. І все чудово. Ну, звичайно, там у кого бджоли злі, такі агресивні, що Неможливо працювати, звичайно, тут треба буде все відкривати. Я працюю так, тому що ви знаєте, яка в мене бджола. Бджола сюди не вилітає, вона займається своєю роботою, а я займаюся своєю роботою. І знову ми повернулися до удава, ну це я його так називаю, це вулик Роже Делона. Покажемо, як в ньому організована вентиляція, і потім пройдемося по цілому ряду, де в нас тестуються вулики різного типу і які виконані із різних матеріалів. І так, цей вулик має відкрите сітчате дно, але також має вентиляцію в даху. І щоб не було протягу, от вентиляція зроблена по принципу, як у моїх вуликах. І щоб не було протягу, я залишив тут плівочку. І в цьому верхньому корпусі у мене зберігається сушнинка. От сушнинка зберігається. Щоб не носити, тому що і так немає місця, куди складати, зберігається сушнинка, щоб міль її не спортила. Замість піддашника ще один корпус. Ну і тут у нас бджілки. Як бачите, бджілки внизу, отут трошки піднімаються, до сонечка піднімаються, відкрив. Бджілки внизу отак зимують, ну ще не зимують. Приготовлені до зимівлі. Тканинка, один корпус і другий корпус із сушниною. Ще також хочу показати, як організоване тут дно, зроблене дно. Значить, там є сітка, і під сіткою ще є отака от шторка, в якій є проріз. Тобто, якщо забрати шторку, буде повна вентиляція. Якщо поставити цю шторку, значить вентиляція буде чуть-чуть так збоку проходити. Дуже зручно. В будь-який час можна чи перекрити, чи закрити, зробити більшу вентиляцію, чи меншу вентиляцію. Отаким чином. Це є старенький вулик, дуже-дуже старенький вулик. Але цікавий, і він інколи, інколи показує дуже хороші результати. Значить, йдемо далі. Японський вулик. Тут у нас не виходить зробити по феншую, значить, дно тут глухе і працює тільки літник. Літник тут великий. Тут на осінь я е, такі вставочки ставлю. І весною вставочки ставлю, щоб зменшити прохід. А на зиму літник повністю відкритий і дах тут глухий, тому що у такому об'ємі вентиляцію по гніздо зробити неможливо. Тут є вісім рамочок, рамочки маленькі отакі. Ну ніби не рамочки, вони самі будуть, тут тільки планочки зверху стоять такі, реєчки, на яких бджоли відбудовують щільники, так як в природі, в дикій природі. І верх я роблю глухий, Та як в дикій природі. І побачимо, е, утеплення я забрав звідси, тут стоїть утеплення, як пам'ятаєте, я його забрав, і отак вони будуть зимувати. Тобто, в принципі, неправильно, не типово, неправильно, тому що дно глухе і дах глухий. Ну, а нічого, подивимось, понаблюдаємо. Значить, тут так само ситуація е, подібна, як у тому вулику, тому що дно тут глухе, працює тільки вентиляція через літник, і дах також у нас глухий. Тут неможливо зробити, ну хіба що переробити замість оцієї стельової дошки. От бджілка зимує, заставна. Тут пару рамочок, що я забрав, коли скорочував гніздо, значить три-сім рамочок. Значить, поза гніздо вентиляцію зробити неможливо, але я думаю, що буде все добре, тому що все ж таки очерет, він пористий і волога буде очеретом забиратися з вулика. Побачимо. Побачимо зимою, побачимо весною, як все буде. Будемо наблюдати. Через що я кажу, що цей ряд це є вулики, які ми тестуємо. Тестуємо і вам показуємо. Ну, це вже відомий вулик італійський, який мені, який мені подарували мої друзі з Італії. Значить, тут дно відкрите повністю. Є так само літник, і тут вентиляцію, в принципі, зробити так само неможливо, тому що дах у нас, у нас, як бачите, отакий глухий. Є ніби такий піддашник, куди ставиться утеплення. Як я зробив, а ось так як було, так і є. Тобто нічого я тут не робив. Плівка як була, вологість бачимо є. Ну, побачимо, як пізніше буде. Бджола, в принципі, сидить, згуртувалася нормально. От клуб сидить, покажу, що тут клуб є. Сидить. От заставна. Заставна, дві рамочки лишні, що я забрав. Клуб спереду сидить. Але вологість на сьогоднішній день є. Тобто точка роси є. Побачимо, як буде в дальнішому. Далі український, точніше, корпусний вулик на дванадцять рамок із П П С. Дно відкрите сітчате, працює так, також літник працює. І як організована вентиляція. Значить, Це є на теплий занос. Бджоли клуб згуртували. Тут, бачите, як згуртували. Бджіл не видно. Це є українська рамка. Бджіл не видно, бджоли в самому низу. Значить, згуртований до передньої стінки. Задня стінка ось тут. Покажи. Є отака от кишеня, через яку працює вентиляція, і у даху також працює ззаду вентиляція. Тобто це є перед, тут заглушки стоять, а вентиляція у нас ззаду. Тобто через дно, через літник поступає повітря, виходить через, попри задню стінку, поза гніздо і виходить через отвори, які є е, з заднього, ніби, з тилового боку у даху. Значить, вулик із П П С десятирамочний, на рамку додана блата. Пам'ятаєте, я показував, що я його е, заселяв на дві рамочки, тобто відводочок був на дві рамочки. Він чудово розвився, ну, але рамка Дадана Блата, все ж таки це є рамка Дадана Блата. Бджоли під верхом, е, загодовані вони добре. Хто сказав, що рамки пусті, аж дзвенять, я їх загодував, не пошкодував їм корму. Дав так, що вони аж от. Можна витягти, не боятися, тому що сьогодні бджілка у нас буде активна і буде літати. Ось. Кормів достатньо. А там ще більше, вам покажи. Це крайні рамочки. Тобто кормів є достатньо тут. Зимівля буде успішна. Значить, як тут організована вентиляція? Зараз поставлю на місце заставну. Заставна. Ми залишили раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім рамочок. Одну рамочку збоку лишню, бо вони не обсиджують. Тобто бджоли, яку рамку не обсиджують, я забираю її на бік. Поставив за заставну. Тут плівочку поставив. Вентиляція через дно, через літник і виходить через цю кишеню. І з цього боку вентиляція спереду і ззаду. Тобто заглушка там, де гніздо, і заглушка там, де гніздо, а вентиляція тут, де в нас кишеня. Далі. дванадцятирамочний вулик із П П С. Але тут дві сім'ї зимують. Тобто це на дві сім'ї вулик. Є літник один спереду, з того боку, і один літник з цього боку, ззаду. Значить, сім'ї розділені пополам. Як бачите, так само відкрита вентиляція. Літник спереду, вентиляція ззаду. Тут літник з цього боку спереду, вентиляція ззаду.
І я зробив ось такі продушини. Ззаду гнізда, гніздо ніби спереду тут, з цього боку де літник, спереду. І тут гніздо ми маємо. Тобто тут перед і тут перед. Перегородка дві сім'ї, це дев'яносто шоста лінія, як бачите, і там, і там. І отака вентиляція ззаду. Тобто дно відкрите, літники відкриті і вентиляція позаду гнізда. Далі це є вулик так само дванадцятирамочний, так? дванадцятирамочний, але повноцінна тут сім'я. Тобто одна сім'я, одна матка працює. І в цьому вулику одна сім'я. Значить, бачите, як організовано, значить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім рамочок. Хороша сімейка тут. От вона сидить. Але бачите, рамка дана блата і бджола під верхом. Просто сім'я велика, вона вже від дна і до верху тридцять сантиметрів вона вже зайняла. Все, їй нема куди. Просто рамка дана блата це є не то пальто. Значить, заставна. За заставною рамочки, які я звідси забирав, ставив сюди за заставну. Весною я їм поверну ці, поверну ці рамочки, щось відбракую, то, що було в гнізді, відбракую. А тут вентиляція отак організована. Дно відкрите, літник відкритий повністю. Вентиляція. Ага, це не дах. Значить, піддашник, вентиляція з цього боку, де є кишеня. Тут навіть і так можна було відкрити, але тут нема сіточки. Це отвір для того, щоб годувати, тут ставиться годівниця. Значить, вентиляція отак з цього боку і також з цього боку. Спереду і ззаду, там, де кишеня, а з цього боку, де гніздо, заглушки стоять. Ну і шестирамочний, шестирамочний вулик із П П С. Тут вентиляцію можна зробити тільки позаду гнізда, подібно як в тому вулику, де у нас дві сім'ї зимує. Збоку не можна, тому що у нас тут так і так вже тільки шість рамочок. Мало. Тут сім'я потужна, тут меду набито в них. Її розтиснуло, тому що рамок мало і це треба два корпуси. Весною вже треба кидати сюди корпус на розвиток, тому що шість рамочок дуже мало тут.
Треба другий корпус, буду телефонувати, щоб мені вислали, бо інакше тут нічого не, не, не вийде. Або з нього робити донора, тобто звідси брати рамочки, розганяти інші сім'ї, щоб вони скоріше набрали силу, скажімо, на перший взяток на сади або на акацію, можна тримати його як донор. Так що вентиляція яка? Дно тут відкрите, літник відкритий і вентиляція поза гніздо, тобто ззаду. Як бачите, я не так зробив, а зробив отак, по бруску. Тобто, де бокові планочки і поза планочками оці отвори я лишив відкриті. Не так, щоб не йшло через е, гніздо, тобто через рамки, а поза рамки. Ось так. І отвори спереду заглушки, а ззаду вентиляція. Ось так. Все. Ось так будуть зимувати. Ну і покажу ще дерев'яшки свої. Ніби всі вже бачили, але хто не бачив, треба, як кажуть, у пам'яті освіжити. Зараз пройдемо так. Значить, нагадаю, це є корпусний вулик на дванадцять рамок. Правда, нічого нового я вам про нього не розкажу, тому що ви ці вулики знаєте, я постійно їх показую. Нагадаю тільки, що вентиляція тут під дахом в самому верху, і це правильна вентиляція. І також розкажу про організацію зимівлі. А організація зимівлі, можна сказати, під копірку. Та сама, про що я розказую. Значить, ніякої вентиляції через гніздо. Гніздо завжди має бути прикрите. Як в нашому випадку. Є полотнинка, прикриває гніздо, щоб не було протягу через гніздо. Значить, піддашник знімаємо. Як бачите, утеплення я вже не збираю і не відношу в склад. Це час і робота, тому що зібрати все, віднести, десь треба місце знайти, щоб все поставити, скласти, потім весною, тобто в кінці зими, забирати, знову розставляти. Це час і робота. Ставлю збоку, це не для утеплення, просто збоку його кидаю, щоб воно зберігалося. Також рамочка. Лишню рамочку з гнізда я забираю. Це та рамочка, яку бджоли не обсиджують, вона лишня. Ну і ось так бджілка тут збирається, це українська рамка, бджілка внизу, клуб унизу. Правда, бджілка починає облітуватись. Гарна погода, і це мене радує.
Супер. По синоптику подивитися, це, мабуть, останній день тепла такого. Вночі у нас приморозок був, а зараз отака погода. Значить, покажемо ще один вулик. Все те саме, тільки, як бачите, я забрав дві рамочки, тобто менше гніздо. А з бджілкою те саме. Бджілка внизу і так буде зимувати. І, мабуть, потрібно ще показати вам лежак. Зараз підійдемо до лежака, глянемо там. Значить, лежак. Цей лежак призначений тільки для матковивідної роботи. Значить, як він працює? Ви вже всі знаєте, хто не знає, повторюсь, це є донор, а це є вихователька. Донор працює на виховательку, яка працює цілий сезон без матки. Значить, як вентиляція організована? Літник, дно глухе, вентиляція через бокові отвори. В даний час, тому що бачимо, бджола зараз літає і вона може сюди підніматися і тут блудити ніби між собою. Потім пізніше, коли вже буде стабільний холод, похолодання і не буде таких вікон теплих, я це все забираю і ставлю таким чином. І в нас вулики повністю зимою відкриті. Ось так. В одному із попередніх роликів, який називається «Осінній огляд пасіки», я показував всю нашу пасіку, всі вулики. І я думаю, ви помітили, що всі вулики зайняті бджолами. А це означає, що бджоли всі здорові, сильні і зимівля в них буде хороша. І переконаний, що наявність на пасіці слабеньких сімей, які потрібно об'єднувати, це недопрацювання самого пасічника. А сьогоднішній ролик був присвячений зимовій вентиляції у вуликах. Ми показали різні типи вуликів, як там організована вентиляція. І на цьому все. Всім добра і мирного неба!